Постійно вологі долоні та ступні, обличчя та пахви. У результаті темні плями на одязі та неприємний запах. Усе це прояви гіпергідрозу. Сьогодні цю проблему можна вирішити швидко та ефективно, переконані у салоні СПА «Райський уголок». Для початку окреслимо поняття гіпергідрозу. Гіпергідроз – підвищене потовиділення. Розрізняють загальний та локалізований. Гіпергідроз підпахових зон, долоней та ступнів.
Поняття гіпергідроз – це є підвищена пітливість на різних ділянках шкіри, і вона є патологічною. Ми говоримо про поняття гіпергідроз, коли це є патологія, коли це надмірне потовиділення, незвичайне, як є фізіологічне у кожної людини, як реакція на підвищення температури навколишнього середовища і як захисна реакція від переохолодження. Організм виділяє піт і, випаровуючись вода з поверхні шкіри, охолоджує саму шкіру. Це є нормальний фізіологічний стан. Але бувають такі періоди і такі стани, коли піт виділяється в дуже великій надмірній кількості, і це створює велику проблему для людини, в якої це проявляється, і фізіологічну проблему, і естетичну проблему, і врешті-решт психологічну проблему.
На питання, що спричиняє гіпергідроз та як його слід діагностувати, відповідає провідний лікар-косметолог салону СПА «Райський уголок» Ольга Бруско.
Причиною можуть бути як порушення гормонального стану, порушення стану здоров'я в вигляді хронічних інфекцій, які можуть приводити до підвищеної локальної пітливості, а також основою саме гіпергідрозу є порушення нервової регуляції потових залоз, саме в цих ділянках, про які ми говоримо.
І справді, для того, щоб побороти проблему, спершу її потрібно діагностувати.
Для того, щоб провести діагностику цієї методики, проводиться так звана проба Мінора. Це нанесення йоду на ділянку, спиртового розчину йоду на ділянку, яку ми хочемо перевірити, наприклад, на підпахову зону, і посипається крохмалом. Коли виділяється піт, відбувається реакція між йодом і крохмалом, і зона, де є підвищена пітливість, вона, по суті, такого чорного кольору стає. Це є ознакою того, що саме в цій зоні є підвищена пітливість, і ми говоримо про те, що є діагноз гіпергідроз.
Проконсультувавшись із фахівцем, ви знайдете відповіді на питання, які вас турбують.
У таких людей їм важко зосередитись на якійсь роботі, оскільки вони не можуть привітатися, у них постійно мокрі долоні, вони від цього хвилюються. Так само псується одяг, якщо це під пахвами, постійно мокрі шкарпетки і взуття, якщо це ураження стоп. І для цього питання це розглядають для того, щоб його вирішувати.
Серед найбільш ефективних методик лікування гіпергідрозу фахівці індустрії краси називають такі.
Одним із найефективніших радикальних способів видалення цієї проблеми це ін'єкції ботулінічного токсину, чи то диспорту, чи то ботоксу. Але попереджуючи збудження нервове, саме стимуляцію роботи цих потових залоз, ми, перешкоджаючи потраплянню нервового імпульсу до них, ми перешкоджаємо і виділенню самого поту. І це зменшує значно потовиділення в тій ділянці, яку ми обробляємо. Це не значить, що потовиділення припиняється зовсім на сто відсотків, воно переходить у режим нормального потовиділення, як у здорової фізіологічному стані людини.
Препарат «Діспорт», виробник Іпсен Франція. Призначення блокування функцій потових залоз. Протипоказання загальні для інвазивних методів введення, індивідуальне несприйняття будь-якого з компонентів, патологія згортання крові, вагітність, лактація. Тривалість дії від чотирьох до шести місяців. Препарат гіпоалергенний. Побічні ефекти традиційні для інвазивних методик. Тривалість дії токсину від чотирьох до шести місяців. Діяти препарат починає через два-три дні. Максимальний ефект клієнт помітить через два тижні. Зауважимо, що упродовж всього терміну дії препарату спостерігається повний ангідроз або ж значне зменшення потовиділення. Гіпергідроз можна також профілактувати, зазначають фахівці.
Прежде всего, профилактика гипергидроза – это исключить э, искусственную одежду и обувь. Э, Ткани должны быть максимально э, натуральными. Это, э, если мы говорим об одежде, это э, натуральные ткани хлопка, шелка, э, вискоза. Если мы говорим о, об обуви, это э, преобладание все-таки кожаная обувь и не давящая, чтобы обувь была э, нормальная и даже более свободная. Исключается резиновая обувь, э, тесная обувь. Это будет только способствовать и усугублять причину. Э, Таким признаком э, повышения гипергидроза может быть еще и плоскостопие. Э, В этих случаях все-таки нужно использовать ортопедическую обувь. На сегодняшний день есть и ортопедические стельки, которые будут способствовать и укреплению связочного аппарата стопы. По профилактике гипергидроза на сегодняшний день э, масс-маркетом представлена очень широкая линейка антиперспирантов. Также антиперспиранты и дезсредства профессиональных косметических педикюрных линий, в частности, представлены очень большим и разнообразным набором. В антиперспирантах такие вещества, как алюмохлориды, блокируют протоки потовых желез, которые также способствуют уменьшению потоотделения.
Отож, підсумуємо, потрібно враховувати, що носіння тісного одягу і взуття з синтетичних матеріалів, перебування у задушливих приміщеннях з підвищеною вологістю, неправильний питний режим теж приводять до надмірного пітніння. Особливого догляду потребують стопи людини, яка страждає на гіпергідроз. Геволь – косметика для догляду за ногами, виробник – Німеччина. Призначення – профілактика та лікування захворювань шкіри ніг. Склад – натуральні екстракти цілющих рослин, олія авокадо, зародків пшениці та ланолін. Протипоказання та побічні ефекти відсутні.
В педикюрных линиях очень широкая линейка препаратов по уходу за, э, за стопой, в частности, за э, грибковыми и э, повышенным потоотделением. Мы знаем, что пот является э, очень активной средой для грибковых и гноеродных бактерий. А потому все эти средства разработаны и имеют как бактерицидное, как микостатическое действие и угнетающее потоотделение. В косметической линии профессиональной по уходу за ногами Геволь есть линейка препаратов. Это пудры, это дезодоранты, это крема. В своем составе они имеют такие лечебные вещества, как триклозан, бисаболол, тапиока, оксид цинка. Это препараты, которые препятствуют потоотделению, угнетают функцию потоотделения. Такой составляющий, как клотримазол, имеет свойство антимикотическое, то есть противогрибковое действие как стоп, так и ногтевых пластин.
Очень в состав дезодоранта входят сбалансированные эфирные масла. Это ромашка, бисаболол, розмарин, масло горной сосны, которое обладает антисептическим, антимикробным действием, дезодорирующим действием, антигрибковым действием. Дезсредства можно использовать как для кожи стоп ног, так и для обуви, которые хорошо убирают и уничтожают запах пота.
Гіпергідроз – проблема людей будь-якого віку – і жінок, і чоловіків.
Проблемой гипергидроза больше обращаются к специалистам все-таки женщины, чем мужчины. Это где-то соотношение один к трём пяти обращениям женщин. Один мужчина на... Хотя, наверное, немаловажна проблема и для мужчин. И радикальным на сегодня методом борьбы с гипергидрозом уже в течение семи лет является это инъекции ботулотоксина типа А. На сегодняшний день хорошо себя зарекомендовали. Это временное угнетение функции потовых желез, которые, которые, ну, для каждого человека индивидуальный термин действия дан, данной процедуры может занимать от трёх до шести месяцев, иногда даже до года. Одной инъекции будет достаточно. Это уже сугубо индивидуально, как реакция будет каждого человека.
Штанці з білого льону та блакитна блуза туніка – те, що треба для шопінгу у спекотню літню днину. Зручний фасон, жіночний силует, гра на контрастах. У такому вбранні ви почуватиметеся справжньою фешн-леді і водночас не втратите власного комфорту, переконаний Андре Тан. Доповнять ансамбль, за словами відомого українського дизайнера, аксесуар хустка та модне взуття.